Уряд у відставку. Таке звернення до голови Верховної Ради проголосувала сьогодні Сумська міська рада. За провину прем'єр-міністру поставили, цитую, зростання комунальних тарифів, урізання соціальних стандартів, намагання розпродати стратегічні та прибуткові підприємства і землю сільськогосподарського призначення, свавілля репресивно-каральних органів, переслідування політичних опонентів, кидання за ґрати націоналістів-учасників війни та революції, волонтерів. Кінець цитати. Голосували двічі. За першим разом не вистачило голосів. Вдруге за натиснули кнопки двадцять три обранці. Фракція «Батьківщина» дала одинадцять голосів, «Опозиційний блок» – чотири, ще по три голоси забезпечили «Свобода» та «Самопоміч». Так сказали і два позафракційні депутати. Натомість фракції «Солідарність» та «За Україну» голосів не дали.
Обращайтесь, що уряд наш, є кримінальні справи, що вони злочинці. Скажіть конкретні в кримінальному провадженні, чи зареєстровані кримінальні справи на вашого уряду.
Так, будь ласка, депутат Олевченко.
Ви зараз написали.
Пока ще ні.
Звернення відповідні структури і вам нададуть відповідь на це питання.
Ну нам Саакашвили сказав. Да. А ми йому віримо. Реформатор.
Ви зараз проголосуєте, а ви підете.
А ви вето наложите.
Такое же обращение было рассмотрено на облсовете во вторник за пропозицией оппозиционного блока.
Хочу зауважити, що подібне, подібний проект рішення так само був підтриманий, проголосований, ініційований Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» в Хмельницькій міській обласній радах. Так що не треба, будь ласка, тут маніпуляцій.
Да вы нам ответьте.
Если мы чуть-чуть и договорились, то что, мы не можем?